Сьогодні нам знадобиться пів аркушу кольорового картону, клей, пензлик, олівець, червоний, зелений та коричневий папір, також серветка. Беремо спочатку коричневий папір та розрізаємо до половинки на ось такі полосочки. І починаємо скручувати, ось так, як на відео. Спочатку скрутили зверху, потім починаємо крутити наші полоски, ось так. Закручуємо кожну окремо. Ось так у нас виходить. Відкладаємо, беремо тепер зелений, малюємо листочки. Ось такі. Погляньте, які листочки. Нам потрібно їх три штучки. Далі беремо червоний колір, малюємо кружечок маленький і починаємо вирізати. Нам потрібно багато червоних кружечків, ось стільки. Починаємо збирати нашу гронку калини. Приклеюємо спочатку коричневу нашу заготовочку. Це гілочка. Ось так. Краєчки намастимо, щоб вона була об'ємна. Погляньте, як у нас вийде. Ось так. Серветкою зайвий клей витираємо. Далі беремо кружечки і по одному починаємо клеїти. Як вам завгодно. Ось так. В два ряди, можете в три. Погляньте, як гарно. Зайвий клей витерли. Потім починаємо клеїти листочки. Три листочки мастимо клеєм та приклеїмо, щоб їх було видно. Ось так. Погляньте, як гарно у нас вийшло.